Для себе тут три такі блоки виділяються в цій проблемі. Це проблема мови і, скажімо так, орфографії, точніше, відсутності орфографії в деяких із вивісок рекламних. Проблема естетичного вигляду, точніше, проблема неестетичного вигляду і проблема, яка стосується привабливості для туриста. З мови, мабуть, тут найпростіше, достатньо взяти український правопис, якщо це україномовна вивіска. І для цього ж багато у кого просто ума не доходить, що треба подивитися просто-напросто в правописі, як це пишеться. А стосовно якою мовою писати, українська, російська, іноземна, ну, моя особиста думка, необхідно, щоб була вивіска українською мовою, але якщо це все-таки ми орієнтуємось на туриста, то нічого поганого немає у нормальній естетичній вивісці іноземною мовою. Але українською ж, ну, закон про мову, про державну мову ніхто не відміняв. <clears throat> Естетичний вигляд. Знову ж таки, це питання естетичного смаку того, хто робить, хто замовляє. Тут дуже правильно було сказано, інколи замовник, він сам не знає, що він хоче, і так, а давайте щось зробимо, аби воно було, от, якось себе ідентифікувати. Тобто тут питання в тому, що в нас замовники цих послуг, вони не знають, що вони хочуть, а для виконавця, ну, без образ, дуже часто просто, ну, гроші платять, ми їм зробимо те, що простіше, і не будемо заморочуватись. А краще займемося чимось тим, де платять більше грошей. Ну, це ж ні для кого не секрет, мабуть. Тому оцей от естетичний смак, він же ж так, його ж так просто ні штрафами, нічим не виховаєш. Це просто питання вже, як наскільки людина це розуміє, естетично це чи ні. Звичайно, тут можливо навіть і відповідальність рекламних компаній, які це виготовляють, надають поліграфічні послуги, підказати дійсно клієнту: ну, шановний, ну що ви робите? Ну це хтось почитати буде? Ну, ми можемо вам зробити там, знаєте, тут анекдоти, да? Про те, скільки це буде коштувати, але ж тут, я думаю, це відповідальність. Відповідальність замовника ніхто не знімав, і я, наприклад, особисто дуже часто ігнорую ті заклади, в яких з помилками написані якісь чи вивіски, чи назви, чи там взагалі що попало написано на склі. І інколи теж питання, це от ми з вами розмовляли по телефону, да, коли Що, да, що чи це в інтернеті щодо вітрин, коли наліплено багато всяких папірців і не зрозуміло, що там читати і до чого вони взагалі ті папірці стосуються.
Щодо вітрин?
Там якісь книжки, там ще щось, і от ця незрозумілість, вона дуже збиває інколи потенційного споживача. Я подивлюсь так, що вони там хочуть. І піду далі, благо в нас тут таких закладів вже відкрилося багато.
Дуже важливе питання, і це набагато важливіше воно, це якраз питання туристичної привабливості. От приїздить гість до нашого міста і дивиться, що тут взагалі. То тут поєднується все. І мова, якщо він знає українську мову, англійську, де там теж з помилками дуже часто пишуть. А скільки там варіантів вже є, там і деяких слів, назв, то той пресловутий секонд-хенд уже як тільки не писали. Я вже дивлюсь, думаю, ну господи, люди взагалі не те, що в школу не ходили, а взагалі перше це чують. Тому і тут поєднується питання естетичної привабливості, і дуже важливо те, що було сказано, якась самобутність, яка необхідна тут. Людина їде до міста подивитися прекрасну архітектуру, ну, до нашого міста, да? Насолодитися чудовою природою, але ж вона хоче також бачити якусь цікаву вивіску, якісь там фігурні, якісь, можливо, компоненти на цих вивісках. Скільки ми можемо перерахувати зараз таких от, ну, хоча б якщо не чернігівських, то автентичних якихось українських назв закладів, там, готельного, ресторанного бізнесу і так далі. Да, його однієї пальців однієї руки вистачить. Тому оце от питання тут, я думаю, можливо, трошки недопрацьовують, але ж, ну, якби в нас нема такої компетенції контролювати. От наше там управління, управління стратегічного розвитку, але, можливо, рекомендаційні якісь моменти, вони можуть бути. Тут я не виключаю того, що ми можемо надати рекомендації, але вони ж, як то кажуть, їх можна просто-напросто на них не дивитися, бо ми не маємо ж повноважень контролювати ці всі питання. Тому я думаю, що це, як то кажуть, оці всі питання, це статус того закладу. Якщо заклад хоче мати той статус, високий статус, до якого він прагне, він знайде можливість, кошти вони не такі вже великі, найняти чи ту людину, яка зробить їм нормальну рекламу, чи просто, якщо директор це не знає мови, так хоч просто хтось йому подивиться там за 20 гривень, як воно в словнику правильно пишеться. Тому я думаю, що перш за все відповідальність рекламодавців. Певний контроль і дуже дієвий контроль повинен бути з боку громадськості. Хоча, знову ж таки, якщо я як громадянин зайду до якогось магазину, скажу, у вас там помилка на вивісці, ну ви знаєте, куди мене пошлють. А якщо я звернусь до дільниці, напишу відповідну заяву, а потім сюди прийде люди.
Можна не писати, можна усно.
Можна усно, да, можливо. Прийдуть люди з посвідченням і скажуть, так, а у вас не дотримується, а де у вас естетичний вигляд? Отут він уже задумається, ага, так може вже наступного разу ще щось мені там прийти перевірити. Але і такі от сигнали від громадськості, вони повинні поступати, от іде кожен з нас, ага, щось там не таке, давайте все-таки будемо виправляти. І разом зробимо наше місто краще.
Дякую.
Очень много сейчас говорили о контролирующей функции, о том, как оно должно быть с точки зрения законодательства. Я бы хотела сделать упор на обучающие функции, о том, что говорил Александр. Почему? Потому что зачастую вот эти все вещи происходят от того, что владельцы малого и среднего бизнеса, они, ну, как бы зачастую считают себя такой, ну, гениальными маркетологами и рекламистами, не нуждающимися ни в чьих советах и помощи. И выбирают подрядчика по изготовлению рекламы по принципу цены, во-первых, во-вторых, ну вот умеешь работать в фотошопе, уже дизайнер.
Подешевле.
Ну и поэтому <laughs> происходят вот такие вот печальные вещи. Я думаю, что нужно сделать большой упор, еще и акцент на том, чтобы собирать и обучать вот представителей малого и среднего бизнеса, потому что на самом деле правильные красивые вывески – это плюс к их доходу. И это то, на что имеет смысл тратить время и во что имеет смысл вкладывать деньги.
Дякую.